Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Як стало відомо, столичні правоохоронці почали досудове розслідування через сексистські висловлювання екс-радника Офісу президента України Олексія Арестовича на його психологічних семінарах. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли п'ятого жовтня за заявою народної депутатки Інни Совсун про розповсюдження Арестовичем відеопродукції, що пропагує культ насильства та жорстокості. У разі доведення вини на Олексія Арестовича може чекати штраф від двох до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі до п'яти років. Ірина Совсун, яка, власне, і подала позов, переконана, якщо справу доведуть до логічного завершення, це буде важливий прецедент для України, тому ця історія потребує постійного громадського контролю. Це буде доказ, що закон один для всіх і безкарність більше не норма, зазначає народна депутатка. Проте не варто забувати ще одну цікаву деталь, а саме те, чи враховуватимуть під час розслідування той факт, що Арестович, згідно з даними у відкритих джерелах, не має профільної освіти для проведення психологічних семінарів. Зокрема, у прокуратурі пообіцяли встановити всі факти, що мають стосунок до справи. Як відомо, Олексій Арестович досить непроста особистість. Він майстер з перевзування та змінення своїх думок та позицій. До того ж, варто нагадати той факт, що екс-радник Офісу президента заявив, що балотуватиметься в парламент та на президентські вибори. Він навіть не посоромився сказати, коли можуть відбутись вибори, хоча про це ще зовсім рано говорити, як не як війна досі триває. Я думаю, що у нас є хороший додаток, який ми могли б використати. Він дуже відомий в Україні і є офіційним. Ми маємо там усі наші документи. Від самого початку він був для різних частин голосування. Кожен солдат може проголосувати, і двоє з трьох наших громадян за кордоном можуть це зробити. Була б можливість не збирати людей в будівлях, які можуть бути обстріляні росіянами під час виборів. Нам потрібні вибори через делегітимізацію. Було багато помилок і нездатність президента вести війну належним чином, заявив Арестович. І заявив, що не думає, що у нинішнього президента Зеленського мало конкурентів. Він наголосив, що має амбіції стати президентом. Я буду балотуватися і в парламент, і в президенти. Ніхто про це не говорить, тому що це небезпечно. Знаєте, у нас в Україні є випадки, коли люди, які критикували владу, їхали в Бахмут і гинули там. Наразі не так легко конкурувати з президентом Зеленським, не посоромився сказати Арестович після усіх скандалів, пов'язаних з його персоною. Та й взагалі не розумію, як так стається, що одного дня він на боці президента, а іншого вже його критикує, і так по колу. Він також почав наголошувати, що нам потрібні вибори, щоб легітимізувати нашу владу. Важко сказати, що буде через півроку, якщо виборів не буде. Нам дійсно потрібні вибори. Люди повинні вирішити, чи дійсно їм потрібен цей хлопець, чи їм потрібен інший, продовжив Арестович. Схоже, він дуже серйозно налаштований боротись за крісло президента, але тут і без питань не обійтись. Зокрема, дуже цікаво, звідки у нього такі кошти, щоб балотуватись та провести передвиборчу кампанію.
Як він відхреститься від усіх скандалів, пов'язаних з його персоною, чи переконає людей, що він не працює на руку агресора, адже він дуже підозрілий і кожного разу робить кардинально інші заяви. Варто наголосити і на тому факті, що дуже мало ймовірно, що люди будуть голосувати за людину, яка максимально провалилась на дно. Заяви Арестовича самі ж його і закопали, тому годі йому фантазувати та вигадувати нові незрозумілі твердження. Час заспокоїтись і не допомагати ворогу своїми заявами. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайк та бережіть себе.